Хотів побачити океан, але став військовим. Сергій Василашко з позивним «Веселий» родом з Сокирянщини. На захист України став у перші дні повномасштабного вторгнення. Восени дві тисячі двадцять третього року під Харківщиною у захисника раптово погіршилося здоров'я. У польових умовах лікувався самостійно та згодом потрапив до лікарні, де медики діагностували рак прямої кишки третьої стадії. У Буковинському клінічному онкоцентрі Сергій пройшов променеву терапію, сім хіміотерапій та хірургічне втручання. Боровся з раком заради мрії. Про службу в армії, лікування та плани побачити Атлантичний океан розповів знімальній групі Сі чотири.
Сергію Василашко п'ятдесят шість. Все життя займався будівництвом. До дві тисячі чотирнадцятого року їздив на заробітки до Росії.
Щось у нас все время так, що ми там заробляли гроші. Наша держава такі гроші не мала платити нам, як там. І ми там заробляли гроші. А тепер я просто не надіявся на це. Лишилися контракти наші там <laughs> лишилися. У мене, у мене сестра осталася в Тульській області.
До повномасштабного вторгнення росіян не вважав ворогами, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кардинально змінив свою думку і двадцять шостого лютого вже був у складі Збройних сил України.
Чому в мене дід воював? Я хочу, щоб мої діти, не, ну, не, я не скажу, що це повністю їхній народ весь плохий, що чи я до них якесь негативне таке. Ну просто не, не люблю, коли на подвір'я заходять чужі люди. У мене менший брат погиб під Донецьком у п'ятнадцятому году. Тож я вже тоді вже зовсім не, не йшов. Туди ні працювати, ні общатися з ними перестав. двадцять четвертого у нас почалося, я вже двадцять шостого я був вже в Полтаві. Така людина по-своєму, що мені кажеться, що в той момент без мене не обійдеться і все.
Сергій Василашко воював у зенітно-ракетних військах. На бойових позиціях пробув рік та сім місяців.
Перші дні багато наших погибло, такі теж ж люди ж до цього ніхто не готувався. У Полтаві, ну, місяць, мабуть, не було. Дві неділі, які позанімалися інструктора, показали, де, і зразу кинули туди. Ми стояли на Білгороді, ми бачили їх у бінокль. Ну, там. Тоді ще не йшли, ми не так же масово так не йшли, і ми стояли, і вони стояли. А потім вже коли вже пішли сильні такі. Найжорстокіше, коли е, лічно по, по собі і по своєму зводі, це найжорстокіше, це було Іванівське село, це під, ну, це Донецька область, вже під Бахмутом. Коли нас перекинули туди на допомогу, от там ми трошки Зазнали поразки і, і дуже таке, ну, тримаємося до сих пор.
На позиціях на Харківському напрямку у Сергія почалися проблеми зі здоров'ям.
Пішла кровотечення в мене, я звернувся до своїх, у свою медсанчасть, ну, так як на позиціях, що е, ампули, ну, ці свічі та свічі, свічі та свічі. Ти, ти ж не можеш постійно кожен раз і в то саме время їх приймати. Потім вже відвезли мене в госпіталь, пройшов стеження, то все. Виявили цю раковину пухлину. Це зовсім несподіванка для мене. Дома ніхто такої не, від цього ніхто не, ну, ні батько, ні мама.
Після Харківського госпіталю Сергія перевели до Буковинського клінічного онкоцентру. За рік пройшов сім хіміотерапій. Пухлина зменшилася на шістдесят вісім відсотків. Це дозволило медикам хірургічним шляхом видалити її.
В центрі я не, ну, не бачив такого ще спілкування таке з людьми хороше. Якби мені там боляче не було, порізали, не порізали. Вийшов від лікарня, починаю з медсестрички, там все хоче тебе підтримати, щоб ти тільки засміявся. Але вже я все, я вже, я вже вдома. Мислями я вдома, я то все, я, я вже вилікувався.
Сергія побратими підтримували під час лікування, продовжували називати його, як на фронті, за позивним «Веселий».
І кличка така весела, і ну, усім кажуть, ну, якісь клички давали такі, а в мене веселий. Я кажу, ну, то що?
Веселий так і назвали?
Да, да, такий веселий.
І позивний такий був?
І позивний, і письма мені дівчата з армії писали колись. Іван. Не пишуть Василашко Сергій Іванович, а пише веселому, веселому Сергію Івановичу. І доходило. Не знаю, як вони. А так тримав себе, що все время в мене все буде добре, добре, добре. Я навіть не думав, і зараз не думав, що я болів. Я просто так собі був на всьому на позитиві. Завтра пройде, завтра пройде. І так. Але основне, що треба трошки дотримуватися врачів.
Під час лікування у Сергія помер батько. Тоді він був у відчаї, але його звичка залишатися оптимістом допомогла.
Вже коли лежачи тут і помирає батько. Мені треба звідси їхати туди, ну я поїхав. І я нічим не допомогти не можу. У нас ще така власне. От тоді сказав, я вже думав, що батько бере мене з собою, то я вже. Але нічого.
<laughs> Обняв його і сказав: батько, я витягнув, витягнув.
Добудувати будинок та побачити океан Сергій задумав після лікування. І саме ця мрія, за його словами, допомогла у боротьбі з раком.
Поки я думаю, ще я не, не рапорт не писав, ну, думаю, либо у резерві лишатися, либо, ну, я подивлюся по стану здоров'я, либо зовсім вже увольнятися. Заняття є, в мене, в мене є строїтельство не закінчив вдома. <laughs> Це, а хочеться поїхати, от це, що я лише задумав, на океан поїхати.
Це мрія ваша.
Да, в мене там е, сводний цей брат з жінкою, і вони кажуть, ми ж тебе там чекаємо, бо вони не бачили мене дуже довго. Вони більше двадцяти років вже там. І це моя мрія – виздоровити, щоб все, все було добре, і з'їздити подивитися на, на океан.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.